Мої всім вітання! Будемо готувати, як бачите, борщову заправку. Цибульку зараз покажу, вже підсмажую. Морква зараз буде на терточку натиратися. І ось така кількість буряка. Все приблизно 6 кг бурячка, значить 3 кг моркви. І вийшло в мене теж тут кілограмів 4. Трошки більше, ніж моркви. Я давала таку довільну пропорцію, хоча за рецептом було вказано 1,5 кг буряка, 500 г цибулі і 300 г моркви і літр томатного соку. Велика в мене, доволі велика пательня така, і поки цибулька буде підсмажуватись, натираю моркву. Така на вигляд моя борщова заправочка вийшла. Вона дуже смачна, як салатик, тільки ось сюди я не додавала перцю болгарського і часничку. Не люблю я перець болгарський в борщі. Так завжди ми дуже багато використовуємо, вживаємо перцю. Але в борщик я не додаю ні часник, ні перець, але потім кожен собі за бажанням часничок бере. Так що варто спробувати. За цим рецептом бурячка йде найбільше. Основна частина – це буряк. Знаю, що є рецепти, де використовують багато томатного соку. У мене на 6 кг буряка пішло 4 кг томатного соку. І вийшло в мене 10,5 літрів борщової заправки. Закривала практично всю в літрові баночки. Ну, півлітрових тут у мене всього дві банки вийшло. Варила, чесно кажучи, забула зняти далі процес, і було щось дуже важко. Так що не робіть таку велику кількість. Я брала на 6 кг буряка за один раз, якщо ви робите одні. В мене помічників учора, на жаль, не було. І щось важко дійсно можна зробити просто на 3 кг бурячка. Це буде набагато легше і швидше.